Вітаю на моєму каналі. І тема сьогоднішнього відео у нас пов'язана з одним із найпопулярніших запитів, які ви залишали в мене в телеграм-каналі та тут у вкладці «Спільнота» на Ютубі. І це питання пов'язано із родом. Як з тим родом працювати, налагодити контакт, що відбувається, як попросити сили, як попросити захисту, як вибудувати взаємодію, чи можливо це, у когось виходить, у когось не виходить, хтось сходив в медитацію і ось так от всі зв'язалися, хтось ходить в ту медитацію, влазив, вповзав в ту медитацію і сидить там годинами, і ніякі предки на контакт не виходять, а в когось взагалі рід трошечки той во, да, і, я не знаю, там батьківська лінія ненавидила материнську лінію, да, або дід за бабою гризлися так, що просто нема куди було від них дітися при життю, а і після смерті нічого не змінилося. Як ото все вообще, як з тим всім взаємодіяти, чи потрібно використовувати техніки, там я вас прощаю, мої прадіди, мої прабабусі, як чистити рід, чи потрібно його чистити. Купа, купа, купа питань з приводу родової системи. Отже, відео буде декілька, тому що вони достатньо змістовні для розуміння того, як взагалі родова система будується. І поки я вам буду розповідати у сьогоднішньому відео основу та базу взагалі, звідки у нас з вами тягнеться тема семи колін роду, як вони впливають на наше з вами життя тепер і зараз, і чому якраз і ходять легенди навколо того, що там прокляття в сьоме коліно і так далі, ви тим часом підписуєтеся на канал, якщо ще не підписаний, пишете якийсь цікавий коментар, ставите вподобаєчку, дзвіночок, щоб не загубити відео, і доєднуєтеся, якщо вам, звісно, цікаво, до моїх соціальних мереж і там до мого телеграм-каналу. Мені буде дуже-дуже приємно, що ми з вами просуваємо україномовний контент. Отже, сім колін родових, звідки взялося, як пішло, як виглядає і що нам з тим самим робить, і як нам взагалі взаємодіяти, да? З тим родом, і звідки у нас з вами є уявлення про ту саму родову систему сім колін. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка.
Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Отже, жив серед персів такий собі персидський пророк, ім'я якому було Спітема Заратустра або ж Зороастр. Він започаткував такий релігійно-віросповіданчий двіж, як зороастризм. Побудова того самого зороастризму як вірування в першочергово була пов'язана із предками і якраз з віруванням у важливість якби згадування, почитання та поклоніння семи колінам роду свого. Написав він разом зі своїми послідовниками книгу, яка так і називалася «Книга предків», де було представлена його варіація, можна так сказати, візуальна такого родового дерева. Родове дерево це називається Фаравахар, або ж інколи ще читається як Фравахар. Воно було колоподібним, де в центрі у нас були ми з вами, той, хто живе зараз, а далі, як наче від сонечка, такими промінчиками йшли всі інші, хто <clears throat> у нас стояв якби з вами, да, за спиною, і звідки ми тягнемося. Тобто виходило таких собі 7 ярусів навколо нашої з вами персоналі, де перше покоління – це той, хто живе зараз, нині живущий, так можна сказати. Друге покоління – це батьки у кількості 2 людей, тобто батько і мати. Третє покоління – це бабусі та дідусі у кількості 4 людей, незрозуміло чому. П'яте покоління – це бабусі, прадідусі у кількості 8 людей. П'яте покоління – це пра-пра бабусі, дідусі у кількості 16 людей. Шосте – це діди прадідів, 32 людини. І сьоме – це прадіди прадідів, які у нас мають 64 персоналі, як таких. І оце все вибудова активних 7 колін родових, яких ми маємо знати, тому що кожне коліно відповідає за якусь якість вашого життя, за вашу персональну якість як людини і за, скажімо так, ті поведінкові фактори, або там питання грошові, або особистого життя. Тобто кожне коліно за щось Відповідає в цій родовій системі те, що ви маєте на зараз. Тобто перше коліно, тобто ви або я, як нині живуча, це напряму енергія сонця. Тому що в зороастризмі у них ключова фігура – це сонце, ті, хто зараз знаходяться, тобто ось такий от момент. Ми є центральною фігурою, да? От цієї всієї схеми, всієї драбини з семи поколінь, можна так сказати. Друге – це батьки, є енергією місяця, які впливають на наше здоров'я, на наше оточення і на наші емоції. Тобто наші батьки впливають на ось ці от фактори, як покоління. Третє покоління – це бабусі-дідусі. Вони передають нам інтелектуальний потенціал, інтелектуальну спадщину, таланти, усіляку комунікабельність. Тобто за цією теорією саме від дідусів та бабусь у нас з вами є основні якісь таланти. Четверте покоління формує у нас у житті усі любовні сценарії, всі питання, значить, нашого особистого життя і матеріального благополуччя у зв'язку з тим самим особистим життям. Тобто ось такий концепт у нас з вами на четвертому поколінні. П'яте покоління нам дає волю та напористість. Але якщо у п'ятому поколінні були якісь достатньо агресивні перегиби, можна так сказати, тобто ось ця воля і це упорство в п'ятому поколінні може вилізти нам тут і зараз агресію, яка не контролюється. Якщо у нас там було не упорство і воля, а агресивна поведінка нашого якогось з вами там пращура, да, от, ну, ми з вами унаслідуємо скоріше агресію, а не волю та не якусь цілеспрямованість та напорність. Шосте коліно впливає на наш соціальний статус і на нашу комунікацію із суспільством, на наше місце у цьому суспільстві, тобто ми з вами королева чи король, чи не дуже королева і король. І найважливішу роль вважається, що відіграє сьоме коліно, яка відповідає за нашу з вами долю. Ну, умовно, якби з чого починається усе. Тобто ми з вами по системі зороастризму і семи колін починаємося наче б з сьомого коліна. Сьоме коліно формує те, якими ми будемо, як ми будемо йти, формує наш життєвий шлях, а далі кожне коліно дає нам там прапрабабусі, прадідусі, бабусі, дідусі, батьки дають нам щось, да, до цього всього там стержня. Тобто родова система по системі зороастризму, до якого ми з вами звикли, да, і систему якраз от і теорії про сім колін родових, вона нагадує нам, не знаю, популярний браслет Пандора, да, як носять дівчата, коли у нас є з вами стержень, і на нього нанизуються бусинки такі красиві, От різні, да, різні тематичні. А основа у нас от полишається цього, да, браслету Пандора. Ми докуповуємо з вами потім у магазині лише оці красиві дорогі бусинки. Тобто родова система виглядає приблизно так. Отже, в міфології і в віросповіданні зороастризму сім колін треба знати і чтіть ті сім колін саме із-за того, що весь початок у нас і вся наша доленосність, вона у сьомому коліні, а далі кожне коліно, яке наближається до нас, дає нам щось певне, щось, ну, якісь якості, щось конкретне. І виходячи із того, яка проблематика була у наших предків з вами, тобто в якому коліні яка була проблема, ми маємо з вами типу відпрацьовувати або переживати певні проблеми зараз. Тобто там, де у нас є відповідальність нашого там коліна пов'язано з особистим життям, якщо там дід з бабою умовно жили як кішка з собакою, ну я маю на увазі прадід, там прабаба, да, четверте коліно. От, якщо <clears throat> вони там жили як кішка з собакою, то що ми, типу, з вами дивуємося, що у нас така сама якась історія, да, постійно відбувається, і ми наче замкнуті у цьому положенні. От, якщо там наше сьоме коліно роду, ну таке собі було, такі, знаєте, родичі, до яких би ви не приїжджали навіть посрати у гості, от, не те, що побалакати, то що ми хочемо з того, що у нас все життя через оце місце йде, через яке б нам дуже сильно не хотілося, понімаєте? От, тому якби система, вона замикається на цьому всьому, і тому важливо знати і важливо розуміти, скільки у нас з вами, які у нас предки, що у них відбувалося, яка у них історія і так далі. Тобто в системі зороастризму це було супер, супер важливо, і на цьому будувалася цілий релігійний двіж. Розумієте? А у нас зараз, на жаль, є проблематика з тим, щоб знати своїх предків. Але практична порада, якщо ви маєте намір почати комунікувати зі своїми померлими родичами, вийти на контакт зі своїм родом, неважливо, ближче помершими, тобто бабусь, там, бабуся, дідусь, або надалі, там, шосте, сьоме коліно, прадіди, діди, прадідів і так далі. Нам бажано розуміти, хоча б приблизно, до кого ми звертаємося, знати хоча б якусь свою родову історію. Бажано. Якщо так вийшло, що ми з вами із дитячого будинку і геть не знаємо, хто були наші батьки і так далі, то у нас вибору немає, ми будемо йти навпомацки. Але якщо ви не є таким персонажем, хто, на жаль, Якби прийшов, да, до нашого світу і осознав себе у дитячому будинку і не знає, хто його батьки. Якщо ви не такий персонаж, то вам бажано доколихати всіх своїх живих родичів і дізнатися історію вашого роду. Перед початком роботи з самою родовою системою і з нашими предками потрібно знати хоча б приблизно, до кого ми звертаємося, хоч там в третє коліно, хоч в четверте, хоч якось порозпитувати, як звали, де жили, чим займалися, які легенди навколо ходять, які там, я не знаю, цікаві історії родові були, можливо, фотографії, які залишилися, можливо, портрети, якісь речі, можливо, залишилися, може, ви досі в хаті живете прадіда та прабаби старовинні, да? Тобто якісь зв'язки. Отже, перед тим, як починати будь-яку роботу і звертання до роду, нам бажано історію того самого роду дізнатися по максимуму, виписати собі імена, намалювати собі схему, лінія батька, лінія матері, зрозуміти, як жили ці люди, зробити собі помітки, щоб розуміти, яка у вас родова система. Чим краще ви знаєте, звідки йде ваша кров, тим простіше буде з тим родом налагодити комунікацію і зрозуміти, як нам вирулити з якихось проблем і життєвих обставин, які можуть бути пов'язані з тим самим родом, до якого ми плануємо з вами звертатися. От. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тема роду буде ще у наступному відео, отже, підписуйтесь, щоб не загубити цікаві відео, які, я сподіваюся, цікаві не тільки мені, але і вам. Усіх обняла.